На жаль, е, багато українців не розуміють е, складності е, цієї роботи в даний час. Виходять на пікети, бойкотують, перекривають дороги. Але цим не допоможеш енергетикам. І це не буде ніяк впливати на швидкість відновлення енергосистеми.
Всі робітники, які є на підстанції, мої всі робітники, всі вони кожен день на роботі. Просто ми не в силах, якби нас було чим ким-то міняти, то можна було б робити. Ми просто всі не зможемо так тут бути круглосуточно. Е, Просто це вже обладнання.